Спочатку була паніка, жутка була паніка. Потім, вже коли я поняла, що я в полоні, що я не виберусь звідси, що ти не розумієш, що тебе чекає завтра, що буде з тобою завтра. Чоловіки мені розповідали. Вибирали якихось чоловіків, виводили на двір. Вони грузили якісь мішки. Їх вивозили, і потім чоловіки ці назад не поверталися. І коли мене посадили в цей воронок, я попрощалася з життям, я поняла, що це все вже. Коли я зрозуміла, що втекти неможливо, я думала покончити з життям. Но потім я зрозуміла, що в мене є діти. Я стала гнати ці мислі від себе. Треба вижити, бо в мене діти. Якщо мовчати, вони менше будуть бити. Тому що коли я їм кажу щось супротив, кажу то, як воно є, їм це не подобається. І я стала прикидуватись, як вони мене прозвали, тупая. Оця тупа, оця тупа. Хай я буду тупа, але я буду жива, я вернусь додому, вернусь до своїх дітей.